Київський ранній – старий заслужений сорт персика, чиї переваги та недоліки давно й добре відомі садівникам в Україні, Білорусі та на всьому пострадянському просторі. Чудовий смак плодів поєднується в ньому з ранньостиглістю, швидким вступом у плодоношення та здатністю адаптуватися до не завжди сприятливого місцевого клімату. Опис сортових характеристик київського раннього. Перед селекціонерами Інституту садівництва УААН стояло завдання створити персик, що відрізняється зимостійкістю, достатньою для вирощування в українському помірному кліматі. Ціль була досягнута. Київський ранній адаптується до умов середньої смуги, можна вирощувати його навіть на північному заході. Морозостійкість для персика практично рекордна до 26-28 доф. Наведіть постраждале від морозів дерево протягом наступного сезону, повністю відновлюється і плодоносити вже через рік. У селекції брали участь сорти Грос Міньйон і Кащенко 208. Київський ранній з'явився у 1939 році. У Держреєстри України він був включений у 1954 році, в українському до сьогодні не значитися. Опис дерева і плодів. Дерево досягає максимум 4 метрів. Країна за конфігурацією близька до правильного шару середньої загущеності. Молоді до 4-5 років, персики дуже активно нарощують нові пагони, згодом процес стабілізується. Цвітіння припадає на стійку цвітіння і травня, урожай збирають в середині або ближче до кінця липня. Доросле дерево дає від 35 до 50 кілограмів персиків. Першого плодоношення доведеться чекати всього 3 роки. Плоди майже одномірні, маса варіється в межах 80-100 грамів. Фрукти округло-овальні, трохи сплюснуті з боків, шов добре помітний, шкіра ворсиста, тонка, але досить міцна. Вона дозволяє зберегти персики на 5-7 днів. Колір варіється від відтінку вершкового масла до кремово-жовтого з пурпуровими або густо-малиновими розпливчастими плямами. М'ясо дуже соковита, ніжна, солодка. Кісточка не особливо велика, але відокремити її від м'якоті проблематично. Самоплідний сорт чи ні? Описуваний сорт заяв творцями як самоплідний. Проте без посадки поруч інших квітучих у тій же час персиків регулярне рясне плодоношення неможливе. Хороші запилювачі Грінсборо, Ред Хамитовий, Оксаворит Моретіні, травневий квіток. Переваги та недоліки київського раннього. Мінуси сорту: досить низька посухостійкість, часте ураження листя кучерявістю, важко відокремлювана від м'якоті кісточка, схильність молодих саджанців до загущення крони. Але перевага у нього все ж більше. Дуже гарна для персика морозостійкість та активне відновлення замерзлих пагонів, скороплідність, непогана врожайність, компактність дерева, наявність імунітету до клястероспоріозу та борошнистої роси.
Відео «Персик київський ранній у саду. Як садити персик». Є кількість нюансів, які потрібно враховувати перед посадкою. Вибір місця. Рослина приживається майже в будь-якому ґрунті, за винятком кам'янистого, піщаного, заболоченого, закислого та лужного. Набагато більше київський ранній чуйний до освітленості та холодних протягів. Йому потрібно відкрите місце та наявність перешкоди, яка захищає дерево від переривів вітру з півночі або північного заходу, не затіняючи його. Ґрунтові води повинні розташовуватися в 1,5 метрах нижче рівня землі. Відповідний посадковий матеріал. У дворічного персика висотою близько метра є 3-5 бокових пагонів. Корені досягають довжини не менше 30 см, смороду повинні бути гнучкими. На корм немає ділянок лущення, плям плісняви, гнилі. Підготовка посадкової ями. Зимостійкість у саджанців менша, ніж у дорослих дерев, тому у більшості регіонів України київський ранній садять навесні, в середині квітня. Тільки на півдні можна перенести процедуру на осінь, кінець вересня і увесь жовтень. Яму глибиною та діаметром 0,4-0,5 метрів для весняної висадки копають з осені. Вийняту з неї дернову землю перемішують з 12-15 см перегною, 120-150 грамами простого суперфосфату та 80-100 грамами сірчанокислого калію. На дно висипають будь-який дренажний матеріал, товщина шару до 10 см, поверх – живильну суміш. Трохи відступивши від середини, вбивають кілок для опори. Безпосередньо процедура висадки проходити так. Вилийте в яму приблизно відро води. Дайте їй вибратися, згрібати ґрунт у горбок. Корені саджанців з відкритою кореневою системою на 2-3 години замочіть у розчині біостимулятора, з закритою просто добре полийте. Так буде легше витягнути їх з ємності. Якщо якість посадкового матеріалу викликає суми, продезінфікуйте корені, потримавши приблизно чверть години у фунгіциди. Альтернатива – яскраво-малиновий розчин перманганату калію, але година обробки збільшується до 1,5-2 годин. Зробіть бовтанку з води, порошкової глини та гною, змішавши їх приблизно порівну до отримання однорідної кремоподібної маси, занурте в ній корені, дайте їм висохнути. Через годину-дві можна приступати до висадки. Поставте персик на дно ями, розправте корені, спрямовуючи їх по схилах горбка. Поступово засипайте яму. У процесі акуратно утрамбовуйте землю руками і струсіть деревце, це профілактика появи повітряних кишень. Стежте, як розташовується коренева шийка. При правильній висадці у результаті вона виявляється на 5-7 см над землею.
Висаджений персик рясно 25-30 літрів полійте. Приблизно через 20-30 хвилин засипте пристовбурне коло діаметром 0,6-8 метр мульчею. Прив'яжіть деревце до опори. Відео «Посадка персикового саджанця». Нюанси доглядаю за деревом у різних регіонах. Особливою вередливістю та вимогливістю цей сорт не відрізняється. Агротехніка для нього потрібна в основному стандартна. Формують дерево у вигляді куща чи чаші. Розраховуючи низьку посухостійкість, у південних регіонах України особливу увагу доведеться надавати поливам. У спеку і за відсутності опадів молоді дерева до 5 років поливають щотижня або раз на півтори тижні, норма 15-20 літрів води. Для дорослих дерев норму збільшують удвічі. У середній смузі України та в більш суворих умовах без укриття київський ранній не перезимує. Корені утеплюють, засипаючи пристовбурне коло, очищене від сміття кулею свіжої мульчі товщиною близько 10 см. Біля основи стовбура насипають горбок з перегною висотою 20-25 см. Сам стовбур та нижню частину скелетних пагонів білять, зверху обмотують укривним матеріалом у 2-3 шарі. Молоді саджанці можна вкрити повністю, зв'язавши гілки та спорудивши над ними курінь з обтягнутих тим же укривним матеріалом жердин. На півдні укриття рослини не потрібне. Бажано тільки оновити кулю мульчі в пристовбурному колі. Відео «Підготовка персикового дерева до зими». Типові для раннього сорту хвороби та шкідники. Шкідники не виявляють особливого інтер'єру до персика київський ранній. Щоб уникнути атак комах за умови правильної агротехніки виробляє профілактичних обробок. На початку та в кінці вегетаційного періоду, а також у фазі бутоноутворення, персик обприскують, а ґрунт у пристовбурному колі проливають розчином будь-якого інтелектуїду широкого спектру дії – Конфідор Максі, Іскра, подвійний ефект, Командор, Моспілан. Найбезпечніше для київського раннього захворювання – кучерявість листя. Воно вражає переважно листя на верхівках пагонів. Листя стає грубішим, скручується, йде пухирями, змінює колір на рожево-малиновий. Саме захворювання персик не вб'є, але дерево значно сподівається в розвиток. Зимостійкість сильно знизитися. Для профілактики навесні 2-3 рази з інтервалом 12-15 днів дерево оприскують розчином будь-якого фунгіциду. Швидкість, хорус, топсин, стробі, мідний купорос, бордоська рідина. Виявивши ознаки захворювання, використовують ті ж препарати. Відео «Як боротися із кучерявістю персика». Плодова гниль знищує більшу частину урожаю. Персики вкриваються білими або рожевуватими горбочками, гниють і опадають. Діє профілактика ті ж фунгіциди, обробки до та після цвітіння, наприклад, вегетаційного періоду.
Заражені плоди одразу ж збирають і знищують, їсти їх не можна. Відгуки садівників про персики сорту Київський ранній. Можу порадити сорт персика Київський ранній. Зростання добре, дає непогані плоди. Та й клімат цьому персику підійти майже будь-який. Спробуйте посадити. Канонір Тонінеон форум то Караментерару Threads ми персик то 80 page 4. Київський ранній, вирощую близько 20 років, живу на південному сході України, дерево живе близько десятка років, 8 врожаїв. При суворій та безсніжній зими сильно підмерзає, потім відростає від кореня і знову плодоносити. Цього року врожай просто шикарний. У сусідів інші сорти, плодів менше. Це дійсно урожайний сорт, хоч і смак середній, з ранніх є кращі. Дона Роза, Форум RMND Threads, Персик, 830, page 4. Скільки я не пробував садити персик, він у мене не прижився. А 2 роки тому, посадивши сорт Київський ранній, суворі зими персик стійко переніс, і цього року з'явилися перші плоди. На смак жахливі, щільні, соковиті, дуже задоволений. Q123 Forum RMN TRU Threads Персик 830 page 4. Київський ранній мені відраджували чомусь. Кажуть, там м'якоті мало і кістка велика. Тітка у мене його взяла і незадоволена, хоч плодоносити він нормально. Я сама плодів не бачила. Ярина, Warwar Forum House to Threads 24 3 3 Day page 2. У мене персики київський ранній та соковитий. Благополучно пережили зими з постійними морозами до 30 градусів протягом 3 днів і 10 growth протягом півтора місяця. Пристовбурні кола були добре замульчовані, в юному віці штамби були обгорнуті спанбондом. Але той персик, що ріс на пустирі, давши